Усім привіт! І з вами, як завжди, Sofi_ko. Ну, я думаю, моє ім'я вже можна було запам'ятати. І сьогодні ми зробимо огляд на ляльку Monster High G3 Джинафаєр.
Jennifer, Legacy Dragon. Met the Boo Crew with my fam on a staycation. Jennifer, making waves at Monster High. Ghouls by my side. Jennifer.
Ця лялька стала для мене подарунком на день народження. І я пропоную разом зі мною її відкрити і якби поринути у світ Monster High. Я думаю, можна почати огляд із коробки. Вона самої звичайної форми для Monster High G3. Збоку у нас надпис Monster High, арт знизу, її ім'я в такому от китайському стилі, типу ось такий арт. Збоку надпис Monster High, тут must have. Ззаду, знову ж таки, її арт у повний зріст і інформація про неї. Її монстротип — мрійливий дракон, Monster Must Have, її скетчбук і Fang High йогурт. А також її монстропет — це Клауді Юн-Юн. І так, я думаю, ми можемо вже доставати цю красуню із коробки. Займемося клапанами. Насправді, ця лялька для мене достатньо таки цінна і дорога. Чому? Тому що я її, по-перше, дуже хотів. По-друге, мені її подарували на день, який для мене дуже важливий, це день народження. Момент X. Момент X. Та-дам! А, запах нової ляльки. Тепер це можна все тут потрогати, почіпати. Ну що ж, цю красуню можна вже відкріпляти, тому переключаємося на задню камеру. І так, лялечка на свободі. Як ми усі знаємо, Джинафаєр – це дочка китайського дракону. Тому у неї є ось такий чарівний хвостик, який може ворушитись, ну, наче як має відкріплятись, але я це перевіряти не буду, занадто страшно. На ногах у неї золота луска, яка плавно переходить на коліна і трошечки на бедра. Також луска є на її ручках, а також на пальчиках є кіхтики. Вушка у неї також золоті, драконячі, і під її очима є також луска. У G3 їй змінили її колір шкіри із золотого на такий молочно-зелений, більш такий м'ятний, схожий до Скари Скрімс у першому поколінні. Чому? Через те, що у Mattel був скандал із країною Китай. Чесно, не вникав, але начебто їх звинуватили у тому, що вони якби расисти і зробили китайського персонажа жовтим, хоча це золотий. Вони трішечки його залишили. На хвостику є такий пензлик зеленого кольору. На ногах у неї чорні ботильйони із золотою подошвою. Каблук у нас у формі дракону. Щось таке не зовсім зрозуміле. Також дракон є на її взутті збоку, який із фіолетового переходить у смарагдовий. До речі, не з самого початку помітив, що тут є дракон, просто думав якісь візерунки. Також спереду є червоний пензлик. Перше, що кинулося мені у очі, коли я побачив цю ляльку, це, звісно, її червоний жакет, який зробила вона сама, так як нам усім відомо, що Джинафаєр – це у нас модний дизайнер. Жакет зроблений із атласу, не дуже приємно на дотик, але що є, то є. Також у неї є золота брошка. Думаю, що зроблена вона саме нею. Юбка фіолетового кольору. Не зовсім розумію, що це за матеріал, але дуже цікаво. На поясі у нас пояс. Логічно. Червоного кольору із золотим. А під жакетом у нас чорна майка із такими голографічними візерунками хмар. Так як Джинафаєр у третьому поколінні не дракон, який може управляти вогнем, а дракон стихій, її лице. Брови у неї зеленого кольору, які стоять хатинкою. На очах у неї фіолетові тіні, у складці повіки у нас оранжевий, а більше до брови іде золотий. Губки у неї достатньо таки пухлі, і вони червоного кольору із іклами. І не відходячи далеко від волосся, її колір волосся дуже змішаний. Тут є чорні прядки, фіолетові, ніжно-фіолетові спереду і ззаду є ось такі зелені, але такі більш вибілені зелені, тобто ну не прям яркі. Ось так от. Тип тіла у неї самий звичайний, самий базовий, не пишні бедра, нічого зайвого, просто звичайний тип тіла, але трошки модернізований під хвостик і її луску. Із Джинафаєр ідуть модні фіолетові окуляри у формі вогників, я так думаю, знизу промолдовані також вогники і крапельки води.
Є її скетчбук лілового кольору. Тут її замальовки, ззаду промолдований герб школи Monster High із павутинням. До її скетчбуку є смарагдова ручка із дракончиком зверху. Є вішак під одяг чорного кольору з візеруночками і черепком Monster High. А також із нею іде ось такий золотий манікенчик із хвостиком. Я думаю, що вона на ньому робить якісь нашивки, типу на себе. Із усіма ляльками Monster High іде перекус, і із нею іде ось такий йогурт із дракончиком. Також є телефончик лілового кольору з іконками Instagram, якогось плеймаркету, ну, якихось ще no-name приложень. Рюкзачок, з яким вона ходить або у школу, або шиє з ним. Золоті лямочки, сам він також смарагдового кольору. Є промолдований дракон спереду. Знову ж таки, пензлики. Її петом у третьому поколінні став Клауді Йонг Юнг. Це у нас маленька собачка Пікінес, але не звичайна, а змішана із драконом. Тобто собачка вміє літати. От така от собачка. Нічого не можу про неї сказати, дуже мила, така тяжкенька. Напроти усіх петів Monster High, це самий тяжкий, напевно.
Jawa Jennifer, Legacy Dragon. Met the Boo Crew with my fam on a staycation. Jennifer, making waves at Monster High. Goes by my side. Jennifer.
Ось і підійшов цей огляд до кінця. Я дякую кожному, хто подивився його. Свої соцмережі я залишаю у описі відео. Я всім дякую, і ми із Джинафаєр кажемо вам па-па-па-па. І до нових зустрічей. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.